Троянда Емільєн Гійо після весняної обрізки. Ліза. Троянда Мішель Друк'є. Теж обрізана весною. Ось так. Повністю зачищена серединка. Можна гілочки, нічого не заважає. Ніяких ружок не залишили, все почистили, а воно собі за сезон намалює. Троянда Самаритан. Був дуже загущений кущик, довелось його сильно розчищати, всю серединку прибирати. Ось так вона виглядає після весняної обрізки. Далі лізок. Ось такий кущик обрізаний, щоб дав нам на першу хвилю гарне квітування і пишний кущик. Троянда травіата. Бачите, яка колюча, страшна яка колюча. Ось вам.
Колючки прям страшне. Ну, обрізка мені її не дуже сподобалась, але в той випадок маємо, що маємо. Довелось деякі пагони зовсім вирізати, дещо було загущене, дещо було пару пагонів пробито розанним пильщиком. Вийшов такий кущик, побачив, що з того всього буде. Поки якось отак. Це троянда Міріам. Ось така вона. Теж ковтюхи і пеньки ті ще будуть прибиратися. Чекаємо на інструмент до цього. Вона формує дуже гарний кущ. Ось така вона після обрізки. Вона любить себе загущувати, довелось багато що зачищати у неї. Це троянда Пітер Франкенфельд. У неї цікава обрізка, як бачите. У неї є три скелетні пагони. Вже доволі. Цим пагонам 4 роки, власне. Вирішили їх залишити. Вона здатна формувати дуже гарний кущ. Тому залишили їй. Вона справиться і на них. А вже, можливо, наступної весни будемо один із них прибирати, щоб провокувати її на базальний пагін. А поки буде ось так. Це троянда Дуфтвольке. У неї складний кущ. По-перше, вона дуже колюча. Дуже колюча. Ось, величезні колючки має. Формує кущ вона не надто якісно. Любить перехрещувати свої гілки. Сама себе потім ранить об колючки інших гілок. Ну таке. Багато чого довелось теж зачистити. Пеньочки ще приберуться. Поки що якось так. А це перед вами кущик Белла Ді Тоді. Ще до обрізки, щоб бачили, Скільки доведеться і чого зробити. Ось так вона виглядає до. Потім знімемо відео після. Як бачите, навіть по кольору пагонів видно, добре видно, всі, що світло-зелені, це молоді пагони, молоді базальні. Вона на них щедра, тобто якісь більш старі пагони спокійно можна буде прибрати і залишити її на більш молодих. Має вона дуже гарний кущ. Це троянда Heavenly Pink. Трішечки у нас є ще складнощі з обрізанням мускусних троянд. До них потрібен особливий підхід. Трішечки ми начудили минулого року влітку. Не сподобалось нам, як ми їх обрізали. В цьому році будемо експериментувати. Ось така Heavenly Pink. Тут ідуть в ряд мускуси. Ось така букаву. Пробуємо доволі високу обрізку в цьому році. Мускуси не надто полюбляють обрізку. Весняну вони ще більш-менш сприймають, літню вони ненавидять вони літню обрізку. Ось. Ось пан Біг Бен. Він іще не зачищений. Ось такий цікавий. До нього ще не дійшов час. Будемо ще ним займатися. Так. Ось тут у нас Салі Холмс. Теж не надто її обрізали. Пеньочки ще приберемо. Два пагони будемо прибивати кілочок і їх прибирати в сторону, бо, бачите, вони там на перехрещенні. Це ще будемо допрацьовувати. Поки ось так. Ну і красень буке парфе. Так, ось він. Красунчик. Ось така теж дуже ощадлива, легка обрізка. Експериментуємо з ними.
Ось цікавезна троянда Розаріум Ютерзен. Вона страшезно колюча. Ну, багато хто її, мабуть, знає. Її складно обрізати. Вона постійно до вас чіпляється. Ось вона у нас відпущена. Сама себе формує, лежить на траві. Вона у нас пересаджена. Пробували з нею різні підходи. Вона у нас була і в кущі тримачі, і в різного роду опорах. Все нам було не до смаку. Пересадили її просто на вільні хліба, на траву. Їй нарешті сподобалось. Вона саму собі ось так формує кущик. Ми їй допомагаємо лише формувати скелет і прибираємо все, що йде вниз. Ось така вона нам тут подобається.